Маленькі друзі, наш садочок вітає вас! Сьогодні ми будемо з вами описувати фрукт за таблицею. Тільки сонце зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок!» Хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою всім вам бажаю. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться, скажіть дружно «Добрий ранок!». Для того, щоб наш язичок прокинувся, ми з ним пограємось. Дивись та повторюй вправи. Перша вправа називається бегемот. Ми з вами будемо широко-широко відкривати рота, неначе позіхаємо. Повторюємо вправу декілька разів. Молодці! Наступна вправа – варення. Яке смачне варення зварила матуся. Ми скуштували та облизуємо губки. Дивимось та повторюємо. Молодці які! Наступна вправа – змія та камінь. Ми з вами будемо притискати губками язичок та витягувати його як голочку гостреньку. Повторюємо цю вправу декілька разів. Молодці! Щоб малята здорові виростали, треба фрукти їм вживати. А де у нас ростуть фрукти? Так, у саду на деревах. Відправимось з вами у садок та подивимось, які фрукти там виросли. Оля, маленька дівчинка, пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. І груші там жовтіють, зірвати їх ніяк, а сливки посміхаються, ховаясь від малят. Давайте з вами відправимось в сад разом з Олею і подивимось, які фрукти там ростуть. Давайте з вами пригадаємо, що росте в садочку на деревах. Яблуко, груша, слива, персик та абрикос. Дітки, а як ми можемо все це назвати одним словом? Так, це фрукти. Ви молодці. Подивіться, який гарний фруктовий кошик ми з вами зібрали. Олечка в садку гуляла, раптом їжака застала.
Заховався за пеньочок невгамовний цей клубочок, гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень він ховається, вночі харчі до зими шукає. Подивіться, малята, а що це таке цікаве їжачок повісив собі на голочки? Так, це геометричні фігури. Давайте їх пригадаємо. Круг, трикутник, овал. А зараз нам треба спробувати підібрати фрукти, які схожі на ці фігури. Спробуємо? Яблуко. Схоже на круг. Вірно. Груша. Схожа на трикутник. Так. Слива. На яку фігуру схожа? На овал, молодці. Ось які запаси приготував собі їжачок на зиму. Їжачок ще трошки хоче погратися з нами, малятка. Давайте ще раз повторимо форму та колір фруктів. Дітки, подивіться на картинку та скажіть, що це? Так, яблуко. А якого воно кольору? Червоного. А на яку фігуру схоже воно? Так, на кружечок. Тож яку фігуру ми для нього оберемо? Так, червоний кружечок, вірно. Розглянемо наступний фрукт. Це? Так, це груша. Якого вона кольору? Зеленого. На яку форму вона схожа? Так, на овал. Тож підкажіть, яку фігуру ми для неї оберемо? Так, зелений овал. Погляньте на цей малюнок та розкажіть мені, що це? Це слива. А якого вона кольору? Так, вона фіолетового кольору. Давайте разом поміркуємо, яку форму і якого кольору ми оберемо для неї. Так, ми оберемо фіолетовий овал. Молодці, малята. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Як ви гадаєте, що це? Так, малята, це яблучко. А давайте ми з вами зараз про нього розкажемо, але розповідати будемо незвичним способом, а за схемою. Давайте її розглянемо.
За цією таблицею ми з вами спочатку оберемо предмет, потім подивимось на його колір, оберемо потрібну нам форму, пригадаємо, який він на смак, де росте та який він на дотик. А ще ми поміркуємо, що ми можемо з нього приготувати. Пропоную вам послухати, як я розповім вам про яблуко. Це яблуко. Воно червоного кольору. Яблуко має круглу форму. На смак яблучко дуже соковите та солоденьке. Росте воно на дереві в саду. На дотик яблучко дуже гладеньке, а приготувати ми можемо з нього варення, сік або спекти яблучний пиріг. А зараз, малята, я вам пропоную самостійно спробувати розказати вашим батькам або друзям, наприклад, про абрикос або сливу. А чи хочете, можете розказати про яблучко. Я вам бажаю успіхів, ви великі молодці! На розминку всі вставайте, у танку ви покружляйте, їж смачненькі вітаміни, щоб у тебе були сили і стрибати, і кружляти, з друзями у ігри грати. Малята, я всіх вас запрошую потанцювати разом з героями.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Я вам дякую, мої любі, за вашу старанність та працьовитість. Так тримати.